Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні ми чуємо слова надії від нашого Господа. Це слова надії, слова такого зміцнення нашого духа, який, який нам хоче дати Господь. В чому полягають ці слова? Перш за все, може, на перший погляд здається, що це зовсім не слова надії, адже Ісус, коли всі захоплювалися Єрусалимським храмом, як каже нам євангелист, захоплювалися тим, як він прикрашений коштовним камінням, дарами, а Ісус каже, що настануть дні, коли з того, що ви бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Таке пророцтво Ісуса щодо храму, воно також і стосується всього міста Єрусалима, тому що дійсно в сімдесятому році нашої ери, в сімдесятому році, року після народження Христа, цей, це місто, храм були зруйновані Титом. І це слова Ісуса, які здійснюються. Але пізніше теж Ісус каже ще більше, каже те, що буде чекати, те, що настане перед тим, як прийде кінець, перед тим, як прийде кінець світу, кінець цього віку. І, можливо, особливо зараз нам церква дає теж це слово тоді, коли, коли ми наближаємося до кінця літургійного року, адже це такий останній тиждень літургійного року. Вже зараз в найближчу неділю ми розпочнемо новий літургійний рік, період Адвенту. І сьогодні чуємо, власне, ці слова, що станеться перед кінцем. Ісус, знову ж таки, ці слова, які, які може, не дають якоїсь такої втіхи, чи не звучать так дуже позитивно. Ісус не обіцяє, що не хвилюйтеся, нічого поганого не буде, все буде добре. А Він говорить такі, здавалося би, ну, неприємні до слухання слова, такі негативні, песимістичні пророцтва. Так? Він каже, що почуєте про війни, розрухи, так каже Ісус, війни і розрухи. Потім каже, повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті, жахливі події, знамення з неба. Такий апокаліпсис, і здавалося би, знову ж таки, ці слова, в яких, може, перш за все, можемо відчувати такий страх. Але не це є метою Ісуса, і Він не хоче наповнювати людину страхом, коли, коли каже про ці різні події, події, які були перед Ним, Події, які також було після того, як Він тут перебував на землі. А Ісус в цих, в цих всіх подіях, посеред цих слів, говорить такі дуже важливі слова. Він каже: не жахайтеся, не жахайтеся, не бійтеся, не дозвольте, щоб страх опанував вас. І з одного боку Ісус каже, готує, готує своїх учнів, але готує і всіх людей, і каже, так немов би Він хотів сказати, це є нормально, що ви будете жити в такому світі. Будете жити в такому світі, в якому будуть війни, землетруси, голод. Можемо там додати, так, ще в світі, де навколо може бути якась, якась корупція, якесь насильство, і так далі, і так далі, і так далі. Да? Багато зла. І ми, як християни, живучи якби в цьому світі, Ісус каже нам, не жахайтеся, не втрачайте надії, не втрачайте миру в вашому серці, не втрачайте, не жахайтеся якби цього. Так якби Він хотів приготувати своїх учнів, але, власне, не приготувати для того, щоб вони потім жили в якомусь панічному страху, якомусь знеохоченні, щоб вони думали, а як це все буде, це станеться, як ми це все переживемо, що нас чекає і так далі. А Ісус каже, це все вас може зустріти. Це все може вас зустріти. Може зустріти вас навколо багато зла, але Він ніби хоче підняти своїх учнів, сказати, не жахайтеся, будьте сповнені надії, будьте сповнені довіри до мене, будьте сповнені такої тої переконаності, що, що Бог є тим, хто вас не залишає, і що Він є тим, хто навіть з найбільшого зла був здатний вивести щось, що було необхідне і що стало для нашого спасіння. Можна сказати, цим найбільшим злом в історії. Це було, це був момент, коли вбили Богу людину, Ісуса. Це було якесь найбільше зло, трагедія світу, так, коли людина вбиває свого Творця Ісуса. Але Бог виводить з цього щось, що є для нашого спасіння. І так само віримо, що, власне, Бог є тим, який є присутній з нами, який веде нас. Брати і сестри, і хоча ці слова, які ми сьогодні чуємо, можливо, на перший погляд, дійсно, вони є такими словами, які, які не говорять про щось позитивне. Ісус не каже про те, що настане такий час, коли, коли не буде жодних воєн, землетрусів, голодів, коли все буде прекрасно, суспільство буде чудове, всі будуть чесні навколо, всі будуть любити один одного. Чудово, якби так було. Це було б прекрасно. Напевно, що так буде, віримо, що так буде в небі, так буде, де буде ця панувати любов. А Ісус якби заохочує нас сьогодні до того, щоб ми були реалістами.
Це не має нас пригноблювати, це не має впроваджувати в нас якийсь панічний страх, знеохочення, безнадію, розпач. Бо може це на перший погляд впроваджувати, коли людина якби цим всім переймається сильно, коли може входить в це і коли дійсно яким, таким чином це переживає. А Ісус хоче говорити нам ці слова зовсім з іншою метою. Він хоче сьогодні, власне, дати нам відваги, надії, сили в тих різних ситуаціях, подіях, особливо в цих подіях нашої війни, яку ми переживаємо вже не один рік в нашій країні. Ісус хоче нас також в цій ситуації піднімати, давати нам надії, давати нам відваги, говорити нам так якби особисто: не жахайтеся, да, все, все це не є просто, все це не є легко для нас, все це є наша боротьба, хвилювання, тривога, все це є страхи, які переживаємо, може страх перед майбутнім, тим, що нас може чекати. Але одночасно Бог хоче давати нам надії, щоб ми мали мир в серці, щоб ми довіряли ще більше Йому в цій ситуації, і щоб ми вірили, що Бог є з нами. І навіть з якогось зла, яким, яке ми зустрічаємо, Він здатний вивести добро, благодать. Тому не жахаймося, так нам говорить сьогодні теж Господь, не біймося. Бог є з нами в різних в наших подіях нашого життя, нашого суспільства. Він нас хоче піднімати, супроводжувати і давати нам сили і довіри в наших серцях. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.